Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії Вайз Груп. Настав час новин зі світу інтелектуальної власності. Розповім про Україну та Китай, про Термінатора і прощання з совком. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! 25 березня 2025 року Український національний офіс інтелектуальної власності та Верховний суд України підписали меморандум про співпрацю. Що це означає для нас? Це крок до міцнішого захисту ваших прав на ідеї, винаходи чи бренди. Тепер ці дві інституції об'єднують зусилля, вони обмінюватимуться досвідом, розроблятимуть єдині підходи до спорів і підвищуватимуть рівень спеціалістів. Для бізнесу та винахідників це означає швидші і справедливіші рішення в судах. Ми в Вайз Груп вітаємо таке рішення, адже наша мета – забезпечити надійний захист вашої інтелектуальної власності. Ця співпраця – знак, що система стає сильнішою, і ми готові допомагати вам у цьому процесі. А тепер перенесемося до Китаю. Там Верховний суд КНР оголосив, що розглядатиме питання захисту прав ІВ у сфері штучного інтелекту. Це рішення стосується створення спеціального суду з інновацій, першого такого в країні. За даними судового департаменту, у 2024 році в Китаї розглянули понад 45 тисяч справ, пов'язаних із правами інтелектуальної власності, і ця кількість весь час зростає. Новий суд зосередиться на спорах про авторство ШІ, адже новітні технології дедалі частіше генерують музику, тексти чи дизайн. Для нас це сигнал. Світ рухається до чітких правил у цій сфері. Ми уважно стежимо за такими змінами, адже захист інновацій – наш пріоритет. Китайський досвід може вплинути й на Україну, де штучний інтелект також набирає обертів. І знов до України. Нещодавно комісія Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, що відповідає за використання назви «Україна» в торговельних марках, провела чергове засідання. Розглянули 9 клопотань від компаній, які хочуть включити офіційну назву держави чи її код до своїх брендів. Результат – дозвіл отримали 5 заявників. Ми в Вайз Груп знаємо це як ніхто, адже нещодавно досягли унікального результату. Наша команда домоглася дозволу для Федерації біатлону України включити тризуб і назву «Україна» до їхньої торговельної марки. Рішення ухвалили ще 15 жовтня 2024 року, вперше в історії країни. Це не лише підкреслює національний дух федерації, а й показує: ми вміємо захищати те, що має значення. Такі кроки зміцнюють позиції України у сфері інтелектуальної власності, і ми пишаємося бути частиною цього процесу.
Друзі, давайте трохи повернемося назад і подивимося, що цікавого принесла нам весна в сфері інтелектуальної власності у минулі роки. У квітні 2022-го український стартап запатентував біонічний протез руки. Уявіть, подумав про борщ, а пальці вже тримають ложку. Це просто фантастика. Водночас це про те, як наші люди вміють дивувати світ навіть у найскрутніші часи. Зараз наша Україна веде жорстоку боротьбу з силами зла. На жаль, є багато жертв серед наших героїв. Тож така новина має додавати хоча б невеличкий промінчик надії. У часи війни такі розробки не просто про технології, а про підтримку наших людей, наших хлопців та дівчат. І це вражає. Слава Україні! Героям слава! А ця новина трошки веселіша. У квітні 2024-го київська пивоварня зареєструвала торговельну марку «Гудбай совок». Пиво, яке одним ковтком відправляє старі часи на смітник історії. Кажуть, на фестивалях його розбирали швидше, ніж котлети в їдальні. Ось такі новини ми маємо сьогодні. Я, Олег Івченко, і вся команда Вайз Груп пишаємося бути частиною цього процесу, адже наша справа – стояти на варті ваших ідей. Це лише початок. Відтепер ми плануємо зустрічатися з вами регулярно, щоб розповідати про найцікавіше зі світу інтелектуальної власності. Тож слідкуйте за нашими новинами, залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та дзвіночки, коментуйте, аби більше людей бачили ці випуски та були в курсі подій. До нової зустрічі!